Пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принесли гостинці і про дару Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Молодці! Оплески, оплески, оплески! Супер! Прекрасно! Прекрасно! Оплески вам, молодці! А ой, хто хто Миколая любить, знаєте? Знаєте. Отож, давайте ми стаємо гарно в коло, ще раз зробимо гарне коло. Гарно взялися за ручки, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, так. Стаємо гарно в коло. Стали, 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 стали. Так. Так. Стали. І всі разом, поки Миколай роздає нам подаруночки, ми всі разом співаємо «Ой, хто, хто Миколая любить». Домовилися?
Молодці! Дякуємо! Але то ще не все. Миколай ще ходить і ще приніс подарунок для отця Володимира.
Дозвольте, я також подякую помічникам Миколая. Це, звичайно, наше державне самоврядування українців в Угорщині, які допомогли, посприяли нашим цей, і наші такі дуже добрі парафіяни. Це пан Ігор, пан Володимир Онищуки. Вони кожного року дбають за наших діток і є такими помічниками нашого Миколая. Тому дуже-дуже дякуємо. І дякую вам за таку, за таку дійсно чудову виставу від всіх наших парафіян. Я думаю, що ми побачимо ціле дійство, як буде більше часу і будемо мати більше можливостей. Звичайно, що запрошуємо нас коляда. Особливо двадцять восьмого грудня ми звідси, з храму, такою великою українською колядою йдемо там на цей. Нас дуже-дуже численно тоді є, тому запрошуємо вас доєднатися до нашої коляди, щоб ми могли разом колядувати і зустріти новонародженого Ісуса. Дякую діточкам і дякую, що ви є тут.
Дуже-дуже дякуємо, отче Володимире, за те, що ви так насправді щиро, щедро і так дійсно по, так тепло, по-домашньому, по-батьківськи зустрічаєте кожен раз, коли до вас хтось приїжджає, ми вже вдруге приїжджаємо, тому і, і кожен раз воно неймовірно, неймовірно по-українськи, неймовірно по-доброму, по-божому. Тому ми вам щиро-щиро дякуємо. І нехай цей маленький подарунок, який Миколай вам вручить, насправді несе вам добро, світло і безмежну любов Божу ще більше і більше. Ми вас дуже-дуже любимо.
Ще хочу подякувати нашому отцю Дам'яну. Отець Дам'ян, можна вас вкрасти на декілька хвилин? Є, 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 є отець Дам'ян.
Це наш отець Дем'ян.
<laughs>
Це наш отець Дем'ян.
Ми зараз зараз як розривати, це наш отець Дам'ян.
Ага, ми там його передаємо.